Усім привіт! Початок відео знову з машини. Ну вже ми їдемо не в лікарню, <laughs> ми вже їдемо <laughs> куди? <laughs> Десь потиняться. Слава Богу. Входимо в свою колію і хочемо з'їздити на дачі. Подивитися, що ми там, виноград таке щось. Подивитися хочемо. Сьогодні вже мене по шву виписали з лікарні. Вже все мені познімали, повитягували, вже все. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, загоюється. Тепер перев'язки тільки вдома. А от з нирками у мене там є проблемка. І не виходила я на связь, бо не знімала нічого, бо я вже не знала, що мені робити. Я ніч лізла на стіни, бо в мене виходив камінчик з нирки. Ну, хто знає, хто розуміє, що це таке, то було не до знімання. І поняли ми, чого у мене болить. Я думала, що це у мене болить шов цей. Вчора екстрено зробили мені УЗІ, сьогодні поздавали ми аналізи ще раз. Поздавали. А це у мене камінчики в нирках, но, слава Богу, невеличкі. Невеличкі, що пролікуємося і все буде добре. Це сьогодні мені ввечері треба подзвонити лікарю, бо ми уїжджали, було 11 годин, то аналізи ще не були готові. Після обіду вони будуть готові. Він забере їх і продзвонить йому ввечері, він скаже, що там по аналізи і назначить мені лікування, щоб пролікувати нирки. Через місяць мені на повторне УЗІ. Ну, 20 дня, 22 дня з моменту операції ми провозилися зі швом. Да?
Да.
<laughs> Провозилися. 22 дня рівно. Ну нічого, вже мені краще ці 2 дні. Я вже прям літаю і сплю, і їм, то вже набагато мені краще. Вже і настрій такий піднятий. Ну, взагалі, у мене такі лікарі попалися, що в тій лікарні, що в цій лікарні. Дуже-дуже хороші лікарі, хірурги. То взагалі, у цій лікарні в мене лікар вообще золотий. Хлопчина такий, років, мабуть, 25-27, да, десь так, на вигляд такий.
Ну, да, на вигляд так, а.
А там, ну, не знаю, не буду ж я питати, скільки йому років. І він такий, що медсестри там одна така, може, така, як я, а одна така, ну, в мами мені годиться, ну, така гарненька, гарненька і тримається така, як дівчинка Віка взагалі така. Бо я їй кажу Вікторія, а вона Віка. Я кажу, поняла, все, Віка.
То я не знаю, до мене відносилися як до цариці. Мені, можна сказати, вибачте за вираз, жопу на поворотах заносили. Да?
Да, гарні, гарні.
Я не знаю, да, обхажували так, що, я не знаю, чуть ли не облизували.
Лікарі гарні.
І то, і це. І якщо приходиш, ось у мене вже болить і болить, і болить, і не заживає, і все. Я прихожу, геть ніяк, у мене настрою нема. Настрій піднімуть, пошуткують. Цей лікар Євгеній Олександрович, дівчинка моя, що там моя дівчинка? Я не поняв, що там моя дівчинка? <laughs> І так ото, ну не знаю, дуже, дуже мені от якесь таке приємне відчуття після лікарень, хоч там от воно все оце так було, да, там, ну, немає такого осаду після лікарень, о, там лікарі, коновали, ні, тут, ні. Дуже їм вдячна, що в одній лікарні, що в іншій лікарні. Молодці, молодці, прям не знаю. Я побачила зміни, як до того я зверталася, які лікарі були, і як зараз, то величезні зміни, величезне відношення геть таке. Ну, то такі, коротше, справи. Почку цю нирку полікуємо, все буде добре. Головне, що у мене вже там не гніє, не збирається не гній, нічого, воно затягується, заживає. Нирки вилікуємо, все буде добре.
Так, це ж ми по цій дорозі.
А, я не знаю. Може, тут більш накатано, може сюди, щоб не їхати там. То зараз проїдемо на ці дачі, подивимося, що ми. Треба ж якісь ще компоти закрити з винограду. Та подивитися, може, якогось винограда викопаємо. Десь тикнем, будемо поливати, та прийметься. Хочемо же ж Лідію таку хорошу посадити. Побачимо зараз, що ми понаходимо. Що цей. Ну, коротше, Оксана вже вирвалася, <laughs> все. Ну, він сказав без фанатізму, ну я без фанатізму, ну, потрохи.
Називається «І поперла Оксана по бур'янах».
<laughs> Да, каже, без фанатізму, каже. Оце, каже, вертольот ще той. Кажу, ні-ні-ні, я ж не. <laughs> Приїхала з лікарні, поїла, ліки випила, все. Оксана вже на дачі, без фанатізму. Синій виноград. Тут, ну, такий не дуже набитий. Такий.
Як винний. А нам такий не потрібно. Хочу щось інше таке подивитися. Вино у нас ніхто не п'є. Вино нам не потрібно. І його б закрить би в баночки, ну подивлюся, якщо нічого не знайду, то може і цього нарву. Подивимось. Це ми тільки заїхали. Коля горішки шукає.
Тут таке відчуття, що вони пообривали.
А отам, от ти з однієї сторони зайшов, а воно за машини з іншої сторони. Там були.
Є горішки?
Да. Да, там були. Ввечері мені довбає, чисте я жую горішки. Фу, проїхав трактор по полю, така пилюка. Фу. Є яблучка якісь, ну я так думаю, що вони зелені. Щось вони такі, як семеринка. Не хочу і рвати. Пару штучок тільки. І там воно. Вони такі, як семеринка, Коль. Вони навіть як фокусуйся в крапочку. Не знаю, видно чи не видно. Да?
Це є семеринка.
Семеринка. А виноград кругом. Нема нічого. Все вигоріло, посохло.
Угу.
Ще туди на низ спустимося. Подивимося. Нема нічого.
У них все висохло.
Да, нема нічого. Ні горіхів, ні слив. Горіхи позалишалися по пару штук тільки наверху.
Наверху є. Так внизу немає вже.
Вже пообривали, тут вже такі тропи. Вже все пообносили. Це ж така, як ми шукаємо.
Да.
Воно її, дивись, скільки на кустах.
Да.
Отам. Така?
Ну попробуй. Я попробував, то вроді таке.
Угу. Так. Воно вона далі, бач? А ото теж така. Тут, може, їх багато. Ось отут далі.
Та я розумію, що далі. Ну я ж не хочу там ото.
Бо тут різна вона, воно, диви, і біла є. Бачиш? Щоб викопати те, що нам треба.
Угу. І там оце, якщо копати, це мені машину цього треба перекидати.
Давай подивимося, де можна викопати.
Не хочу я.
Така. Вона і затягує добре. І така, що у нас як була, перед вікнами затягувала, то і тінь було, і рвали всі ту Лідію, їли. Це Молдова. Ну, Молдову я не хочу. Це вона тут уже мелка така, як виродилася. Ось, о, Коль. Я даже не йду. Фу, кисла. Би десь ще не навернуться. Я ще сильно ще не можу. Такий херой-херой, та не херой. Ось, о. Видно.
Ну все. Ну, не йди.
А тут якийсь ось інший
Ну, що там такі. Ну, зараз така.
виноград. Це теж як Молдова, тільки пізня. І виродився. Як пересадити її додому, підрізати, то вона буде крупненька. Я таку теж копала, то було непогано. То було непогано. Така. Це що? Ось о теж. Бачите, який ось її можна відкопати. Ну, Коля не хоче її. У нас, тож вона була над ямою, то це ні. Будемо якийсь інший хочу пошукати.
А це вже другий якийсь.
А там є Молдова. От, ні, отам воно ось ще. Да, воно там, бачиш, під твоєю геть ногою гронка Молдови і рядом Лідія.
Ну оце ж ось Молдова, вона світліша. А Лідія ось вона.
Ну тут нереально, ти її не викопаєш. Тут воно такі камінюки, шлакоблоки, бетон.
Ну якщо хочеться.
Може б десь би пошукали.
Глянь, гля, який. А,
Угу.
прям гарненький.
Ну це все одно, мені здається, не така, як у нас була, Коль.
Що?
Це все одно, мені здається, не така, як у нас була.
Оце?
Угу.
Це добре.
Добре?
На оце попробуй. Добре, гарно. Це він ще зеленкуватий. Він уже добрий.
Угу. Солодка.
Угу.
І прям така ароматна.
Да.
Запашна така. А ти її видолбаєш з того бетону.
А,
Угу.
не сюди. Я не знаю, піде воно, ось тут корінчики є такі відходи.
Щоб ніде не відступитися, я щас не.
Ну все, бачиш, я їх видеру, ну глянь, які корінці.
Ага.
От її там отрубать і попробуй тут.
Ну, труба давай тикнем. Прийметься, прийметься, не прийметься, ми ж нічого не тіряємо, ні гроші, нічого. Посадимо, будемо заливати. Обріжемо. Побачимо.
Ну все, бачиш,
Угу.
що воно не прийметься.
Не знаю. Лоза приймається. Тут якщо як.
Ну так його десь, да?
Да, то може навіть менше. А трубать лопатой. Чи ти так хочеш? Побачимо.
Копать.
Угу. Я ж кажу, лоза приймається це.
Що тоді? Ну да, вона же ж той геть з пустого відійшов.
Угу.
Що, так його ложить?
Угу. Кізіл знайшла, ну його трошки. Ні. Геть трошки. От він якийсь чи зеленкуватий ще, я щось не можу зрозуміти. З тієї сторони треба обійти якось пролізти. З кізіла напій. Може, хоч стаканчик. Ой, руки, які в мене вже чисті. А? Іди сюди. Ні, не йди, він зелений. Він ще кислий зелений.
Виноград синій теж зелений.
Який отам я йшла, там не зелений.
Ну все, я підійшов до його і зірвав, він зелений.
Та, то ти не там рвав.
От ти впертюх мій.
Іди, поки я дійду, візьми пакет. Поки я до нього дійду, ти швидше ж ходиш, чим я. Я теж можу швидше, але може бути плачевно. Краще я помаленьку. Вроді тут.
Нічого лучше.
Угу. На пару бутильків хоч закрити. Нарвем. Нема ні груш, ні яблук, ні слив, ніде нічого.
Давай нарвем. Нічого нема тут.
Нічого в цьому році нема. Навіть хрін погорів. І філейник воно, дивіться, все пожовкло, погоріло, піони воно які страшні. Все повигорало. На тій стороні також є. Ну там ще більш заросше. О, тут якісь ставочки є, якась калюшка. Коля не бачить. Надо підійти, вода подивитися. Чи він ходив, бачив. Може, то я не бачив. Побіг дивитися. В шоці. Каже, нічого собі. Не підлізеш, да, вже і вода. Ну, поприбирай трохи гілки, щоб я...
А куди ж я її приберу?
А отак ось. А він і не видно, великий чи невеликий, да? Та ні. Ну,
Ну, що тут риба є?
ні, він невеликий, Коль. Оце воно, оце калюшка ця таке є. Ти щоб не впав.
Калюшка, калюшка, ну тут риба повинна бути.
Да, там воно щось скидається, щось плаває таке. І добре таке щось плаває. На пару бутильків нарвати. Нема другого то. Що таке? Ноги подеру. Давно подерті не були. Ага.
Ти ж хотіла десь походити.
Та, я вже не можу, ти що. Я вже не можу, оце сидім. Лікарня, лікарня, лікарня. Вже не привикша сидіти, як ото на привізі. Від чогось залежить. Я не люблю взагалі ні від кого, ні від чогось залежить.
Ні контроль, нічого.
Гарно, гарно обривай.
<laughs> Здівайся. О, вчора мені як УЗІ робили, а мені потрібно було напитися води. Чим більше, тим краще. Я за 20 хвилин випила 2 літра води. Отака ходила. Я думала, що в мене кишки репнуть. Полопається все на світі. А Коля бігає потім кожні 5 хвилин в туалет. А Коля ввечері сміється та мені каже, водички хочеш? Кажу, я, мабуть, на неділю напилася її. Ту водичку. Бо мені зробили, мені обдивлялися повністю всі органи. Всі. І тут те, що мені можна було без води, подивилися. А по цим каналам, по мочевику тому, то треба було тільки на повний цей мочовий пузир. Будемо казати, як воно є. Ну, що казати, що підбирати слова. Мочовий пузир, щоб подивитися, він повинен бути повний. І вона мені каже, якщо ви вспієте за 45 хвилин до відключення світла напитися води, то я вам додивлюся вже і це. Щоб уже обдивитися повністю все. Я за 20 хвилин напилась.
<laughs>
Хватить? Чи ні? Чи треба ще?
Ще треба.
Ну, це тут десь на один бутильок я нарвала, да?
Ну та хватить на один.
А що один? Що я буду?
Ну так ми його провіримо.
А, щоб не зірвав?
Ну да.
А потім може десь іще Диви, Лілія.
Лідія.
Лідія, Лілія.
Угу. Не, які гронки. Ближче зараз підійду.
А добре?
Зараз глянемо. Ну, бери, пробуй.
Таке саме. Таке саме.
Що, не? Та є один кущик хватить.
Попробуй. Так це де я взялась на твою голову.
Що ти там? <laughs>
Тебе сам боженька, чи мене сам боженька до тебе прислав. Диви. Така смачна, не така, як ми викопали, вона трохи інша. І ось ця гілка йде воно туди, що там можна її викопати. Ну, диви, який кущ.
Зараз подивлюсь на.
Ось. Така солодка. Така смачна. І не така, як ми викопали. Та більш ароматна солодка теж. А це така смачна. Ось оця гілочка, бачиш, воно кущики? Бачиш, як він іде?
Я бачу, і залізти ж не треба.
Каже, де ти взялась на мою голову?
Це ти з цієї
Да, оце іменно, да.
гілки, оце він. Зараз солодкого наберуся.
А ти одну.
Угу.
Смачний?
Да.
Ну, то спробуй його викопати, подивись.
А сюди гілка йде, ну не сюди.
Ні?
Ні.
Я ж не нагнусь, щоб обдивитися.
Вона ось розворачується і йде ось до оцієї. Ось вона йде.
А тут такий корінь, що не видовбаєш. А нема ніде прирощого, так як ото там було. Щоб з корінцями.
Тут ось, по-моєму, воно є приросше. Да, приросше.
Прироща можна?
Це відрубати треба.
Ага.
А його багато від корінця відрубати?
Ну, сантиметрів 30. 40, десь отак.
Земля така, як у нас на городі.
А,
І що? Як його далі?
викопується чи ні?
Та це щоб з тієї сторони. Тієї ж нема як. Ой.
<laughs> Будуть там корінці.
Корінці?
Та щось є, я бачу, ти одриваєш щось.
Ось такі корінці, що. Ого-го.
О, ну так це ж хорошо.
Дай. Та що ж ти там так держишся? Дай, кажу.
Видер.
Вийде почти. О, майже. О.
Прям так хоч землею.
Та хотілося б.
Та й не та, може не треба, щоб в машині не прибирати.
Я в пакет положу.
А, ти в пакет.
Пакетик положу.
О, так там гарний жмуток такий корінців. Час вилізу звідси. Ага. О, це гарний, це такий, що точно прийметься.
Угу. Я пішов ложить. Ти лопату не
Ось візьму, візьму.
ту, що наверх отак положи.
Чого? Ну вона ж не глибока і ця, і довга.
Палка длинная и все.
Та й ні, не всю. Тільки там, де корінці.
Нема ще я.
Може, сюди ближче, може, щоб воно ж не було за цим.
Куди сюди отак чи що?
Да. І отаку її на півштика і дліншу. Щоб його посадити так, як він ріс. Отак на два штика. Вже бур'яни.
А воно ще не надо.
Та ні, ні.
А земля тут мокра.
Ну, мокро, ти ж поливаєш. Не цей, Кристін, не цей.
Не-не-не. Той, що так з пакетиком і давай, з пакетиком його давай.
Вітер такий піднявся. Цей воно пропав, що тут був. Ой, я так його притрамбуй землею засип. Потім будемо заливати. І зараз його залити треба. Трохи присипати землею і залити, да? І так добряче кожного дня заливати, і він піде. Я весь виноград, що у нас ото був і Молдова, і отам же ж під вікном воно біля рози відходить така ж сама оце Лідія, як отут. Ну, тільки що там її немає, як бо вирішив, що там дерева посадити. Так само садила. Дивилася, які ягідки викопувала. З малими Коля на роботі, ми з малими підемо на дачі викопаємо, принесемо і посадимо.
А другий де?
Ой, а другий отут десь, Коль.
Під самим, під білим.
А білий воно, а це отут. Або можна, ну я не хочу, ти ж не пересадиш цю. Тут сади. Воно там. Це воно, що тут порозросталося, все заросше.
А, та тут геть маленько вон.
Оця, да. Оце прибереться ж, пересадиться звідси. Як її, господі.
Десь отут.
Да. Лаванда. І оцей кущ троянди прибереться, пересадиться туди. І тут буде виноград і таке щось. Періяка, да?
Угу.
Розросталося все. Позаростало. Такі вже бур'яни. Ну нічого. Хай будуть бур'яни в цьому році.
Хай росте. Бур'янам теж рости треба.
Угу. Нормально?
А?
Нормально?
Да, як получилось.
Угу.
Сейчас ее водичкой зальем.
Ой, чуть не вбилася.
Тюльпанчик викопав.
Тикни його там, хай росте.
Не може.
У мене ще ящик тюльпанів і цих же ж, яких, гіацинтів. Це буду Кристині показувати, а вона буде садити. Ну, берізкою затягнула. Так особо бур'яна і нема, берізка і трохи портулак. А так, нема що тут такого прям джунглі. Таке по землі позаростало. Ну, вологу тримає добре. Та й все. Все позаливаєш.
Ну. Сейчас відро візьму.
Та й все.